Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати, як втуляться посадки на головки від Volkswagen 1.9. Тобто у нас тут стоїть стандартна насос-форсунка, яка вибиває площадку на бік, і потім йде в нас солярка в масло. Що потрібно зробити? Потрібно їх завтулити. Втулимо ми вже головки на перший рік, і по ідеї така головка повинна втулитись алюмінієвою втулкою. Але проблема в тому, що алюмінієву втулку точно так само, як і головку, розбиває. І ми завтулили, і через 100 тисяч клієнта знову з'являються проблеми. Там через 100-150, як в кого. Через то ми перейшли втулити на стальні втулочки. Тобто у нас йде стальна втулка, якою ми втулимо, але ви розумієте, що якщо ви дасте великий натяг, зверху тонка перегородка дасть тріщину. Якщо ви дасте малий натяг, тут буде текти солярка. Якщо ви дасте його на клей із зазором, теж воно проб'є. І тут робиться ця реставрація цих посадок по спеціально розробленій нами технології, і обов'язково ми перевіряємо. Не з першого разу ми завтулюємо і в нас не пускає. Буває таке, що завтулили головку, посадка пустила, потім її потрібно перевтулювати. Через те, коли ми завтулили, ми обов'язково робимо перевірку. Ми заглушуємо ці канали, даємо тиск сюди 13 атмосфер, так як тиск солярки, опускаємо воду, прогріваємо до температури 90 градусів і робимо перевірку. Коли ми зробили перевірку, у нас нічого ніде не пускає, тоді ми клієнту сміло можемо віддавати головку. Ось ви бачите, одна головка завтулена, друга головка розточена і далі вона буде втулитись. Тут скільки експериментів з ними зробили для того, щоб якісно завтулити, і після того вони не пускали. Тут дуже багато пророблено роботи. В общем, дивіться далі.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready.
Завтулили ми головку, тепер вставили заглушки, прикрутили заглушки і робимо опресовку. І ми бачимо, що ні одна у нас гільза, якою ми завтулили посадку під насос-форсунку, не пускає. Тиск ми дали, зараз, дивіться, 13 атмосфер.
В даному випадку ми дали тиск такий, при якому ця вся система працює. Плюс температура води у нас зараз 90 градусів. Ми дали робочу температуру, перевіряємо під тиском робочим, у нас ніде нічого не пускає. Можемо знімати головку, перевіряти другу. Робимо перевірку другої ГБЦ. Як ви бачите, ніде нічого не пускає.